Світлячки, всім привіт! Я вибралась у Єву, аби затестити ось ці новиночки, про які вчора Юлічка Парфуманка у відео розповідала. Друзі, затестила я це унісексове заїздом на нішеньку щастя. Мої фаворити Tabacology і ось це фісташкове чудо, але нема вау-ефекту, чесно вам скажу. Да, це піднішові співзвуччя, але є, ну якби, моменти саме так, як я чітко відчуваю бази. От, наприклад, Буа, Буа Фам, да, оцей унісекс, це пані Ольга писала, що це на Fireplace Maison Martin Margiela, такі дещо горілі дерев'яхи нуарні, да, дерев'яхи, вітівер, задимлені, шкіра. Все якби класно по-нішевому звучить, але я дуже відчуваю в базі оцей ефект підгорілості, да, такої дерев'яшистої, він для мене занадто горчить. Розумієте, в нішевих композиціях оця горчинка гарюця, вона по-іншому визвучується дещо. Вона не така, ну вибачте, топорна. Тут мені топорновато, бо я дуже базу відчуваю, розумієте? Саме не, не базу, на, на чому конструюється аромат, а саме базові акорди. Вітівер мені тут такий, і задимлюється він з цими шкіряними дерев'яхами, і дим цей мені дуже горчить, він мені домінантний. Якщо вам не домінантно, це доволі круто, да, дійсно нішево звучить. Tabacology набагато мені більше подобається. Це не Tobacco Vanille і не Tobacco Franc Bouclé. Це заїзд на дев'яності, я не знаю, куди це саме заїзд в сучасній нішевій, да, індустрії, але Tabacology відтягує мокрими пепельницями табачними, чоловічими парфумами, дуже модними саме в дев'яностих. Оці а-ля кубінські сигари, табачні аромати і бюджетного сегмента а-ля Париж, Єлісей індійський, і оці кубінські всі теми, і більш дорогі. Відверто є вайб чоловічих табачних парфумів на мокрих мускусах, немильнорильних з дев'яностих. Але мені подобається, тому що реально це нішево звучить, мені тут нічого не випирає, це дуже злагоджено і круто. Але майте на увазі, що вайб, ну так як я <laughs> знаю, про що я говорю, молодіж мене зрозуміє. Є вайб саме таких дещо мокрих пепельниць, делікатно мокрих, не випираючих. Тобто тут все по-современному, це мій лідер. Другий лідер – оце фісташкове щастя. Але є одне але, все ж таки він пахне Не складно, да, нішево популярно, не знаю саме на який аромат це заїзд, напишіть в коментах. У мене був колись гель для душа італійського бренда, не згадаю якого. Фіс-, фісташковий, типа гель для душа, піна для ванн. І от він точно так пах. Я розумію, що цей гель для душа, а-ля піна для ванн, був саме з віддушкою, мабуть, оцього парфума, на який оця, оце щастя заїжджає, так скажем. Злагоджений, класний фісташковий, не надто солодкий, такий ем, універсальний солдатик на кожен день. Ви ним нікого, як то кажуть, не поразите, не здивуєте. Комфортний аромат. Але отут поруч стоїть фісташкове щастя від Jean Artès. Теж по такій же ціні, але можна на цінопадах, на Notino більш за приємлемі ціни його знайти. Друзі, макарон Аманда, фісташкове щастя від Jean Artès мені сподобалось набагато більше. От чесно вам скажу. Ну, можливо, тому що в мене з цим е, дружочком є вайб в ту піну для ванн. Але піна для ванн, знову ж повторюся, не буду казати, що це пахне милом, гелем для душа і так далі. Це мій гель для душа пах просто тим нішевим парфумом, на який оце щастя теж заїжджає. Ну, і аутсайдер, звісно, буде оця тема Musk Epic, епічний мускус, абсолютний епічний, поєднати ербапуру і бакару. Це не для мене. Комусь це, можливо, сподобається, але, друзі, я в своєму оточенні таке чути не хочу, тому що це бакара з ефектом дуже низького басового мускуса. І це поєднання, цей дует, мені, я не хочу це відчувати в своєму оточенні. Я не знаю, кому це додасть оригінальності. Краси дуже низькобасова в базі мускус цей ербапуровський, дуже нуарний, дуже низькорегістровий. Він все сильно мені завалює на низа, музикальними тер- термінами кажучи. А середина і верх — це бакара, прям бакара-бакара мені йде. І бакара теж не особо блістає верхами там, вона теж така насичена. І тому таке поєднання абсолютно не для мене. І повірте, коли я це чую в шлейфах, отаку, тепер я розумію, чую, я чую цю низькобасову бакару. <laughs> Я вже в мене такі шлейфи я зараз чую, тепер я розумію, що це отакий нішевий, ну, здається, Тіціано Теренце в красних флаконах, я розумію, навірно, або якісь, можливо, шеви, напишіть в коментах, хто прям продвинутий по ніші. Друзі, я ці шлейфи чую, і тепер я розумію, звідки я чую низькобасову, удушаючу бакару в шлейфах, яку я витерпіти не можу. Це мої ольфакторні, як то кажуть, причуди, я дуже чутлива. Оці бази, саме акорди базові. Роз... І коли я кажу база, друзі, це не база, на якій забадяжено все, якби основа, да? А саме акорди, які дуже низько визвучуються, і вони подавляють, вони удушають реально. Ефект, вони сильно вас придавлюють. Не заземляють, а іменно придавлюють. І я такі шлейфи не хочу чути в своєму оточенні. Тому мої фаворити Табакологі і ось це фісташкове щастя. Але Жан Артес фісташковий мені сподобався набагато більше. Напишіть ваші враження про цю нову лінійку FABIEN MARCHE.